А зараз про те, як від вижити перейти до жити. Ти вже вдома, ти вже повернувся, а всередині все ще триває війна. Тіло вдома, а душа все ще насторожі, ніби все гаразд, а спати важко, і дрібний звук викликає спалах, і серце реагує раніше, ніж думка. Так працює наша нервова система, яка і досі не зрозуміла, що бій закінчився. Життя після фронту – це новий фронт. За спокій, довіру, за відчуття «я знову живий», і цей крок не обов'язково проходити самотужки. Крок за кроком можна навчити мозок знову бачити мир. У запаху кави, у дитячому сміху, у дотику до руки. Народ каже, що не той сильний, хто б'є, а той, хто витримує. І сила не в тому, щоб забути війну, а в тому, щоб навчитися жити далі із спогадами про війну. Тисни на сердечко, якщо інформація ця була корисною. І пишіть в особисті, якщо потрібна підтримка.